Рівно стільки, скільки необхідно для дизайну і планування ефективно забезпечити всім необхідним інвентарем приміщення зберігання, приготування і прийому їжі. Радянський період відводив кухні особливе місце в квартирі, воно вважалося ідеологічно безпечним в силу свого прямого призначення, але відмінно підходило для ведення відвертих, неголосних, багатогодинних політичних розмов з гостями, не побоюючись підвищеної уваги з боку компетентних органів і їх позаштатників з числа сусідів. Відлуння того часу живі досі. Кухня виконує роль не тільки їдальні, вона також служить затишним простором для сімейних посиденьок. Стильові та практичні рішення для перетворення кухні в історичних панельних будинках з обмеженою загальною площею кухня 8 стала пріоритетним місцем для життєдіяльності господині квартири, а слідом і всієї родини, адже потрібно приготувати їжу, нагодувати домочадців, помити посуд і встигнути мимохідь подивитися улюблений телесеріал. Крім очікуваної функціональності, дизайн кухні 8 уважно придивляється до модних тенденцій з можливостями збереження традиційного затишку їдальні як для масових параметрів існуючих архітектурних творів минулого, так і для перетворення сучасних приміщень в нових будинках, малих студійних варіацій. Принципи підходу до дизайну кухні 8 к лаконічність і практичність в обмеженому просторі мало підходять для сучасної класики і стилю лофт, для невеликої площі більш прийнятні поєднання правильної геометрії, вишуканість і мінімалізм декору, підгонка меблів і деталей оформлення під квадратуру. З цим найкраще справляється процес виготовлення гарнітура під замовлення за конкретними вимірами на місці, слідуючи дизайнерському ескізу. Найбільш прийнятний мінімалізм, хай-тек з гармонією присутності металевих ноток в оформленні та кухонній техніці виглядає досить органічно і сучасно. Стиль модерн привнесе яскраві контрастні акценти і при бажанні збереження колірного і структурного загального дизайнерського рішення сучасним виконанням. Може поєднувати свої можливості з кращими дизайнерськими якостями стилю хай-тек. Скандинавський стиль додасть більше світла з домінуючим білим кольором, дерев'яними опрацюваннями деталей інтер'єру з відкритими полицями навісних конструкцій. Гармонія кольорів без кричущих акцентів врівноважує загальну атмосферу кухні з урахуванням вбудованої техніки, що має свою палітру для візуального сприйняття, будь-які трансформери, вбудовані конструкції, практичне використання можливостей підвіконного простору надають додаткову функціональність кухні 8. Рейлінги для зберігання кухонного начиння в вертикальному вимірі простору можуть бути досить ефективні в умовах вписуваності в загальний інтер'єр. Вбудовані ніші, крім надання місця для кухонного начиння і елементів оформлення, надають ефект продуманості простору, підкреслюють креативну якість ремонту з додатковими оформлювальними можливостями.
Піч проситься на верхні зони, функціонально десь поруч з холодильником. Телевізор повинен мати поворотний механізм, щоб забезпечувати перегляд зображення з будь-якої точки кухні. Замість магнітиків на холодильник можна передбачити полички для дрібних оригінальних сувенірів з місць відпочинку і туризму. Поруч з обіднім столом вони завжди будуть нагадувати про незабутні моменти життя. Фото кухні 8 к. Вузька прямокутна кухня в стилі мінімалізм. На фото скандинавський стиль їдальні. На фото кухня в класичному стилі. На фото сучасний стиль. На фото стиль хай-тек. На фото дизайн в стилі еко. На фото їдальня в стилі кантрі. На фото інтер'єр в стилі еклектика. На фото східний стиль в дизайні кухні 8 к. Сучасні ідеї планування. Головне в плануванні кухні 8 метрів – передбачити, вписати в інтер'єр, грамотно облаштувати простір найнеобхіднішими об'ємними предметами. Це кухонний гарнітур зі столом і сидячими місцями, холодильник. Вони не повинні захаращувати приміщення, а холодильник бажано залишати під рукою. За законом ергономічного трикутника, про який піде мова далі, планування кухні передбачає ряд підходів до меблювання, ефективного використання прийомів облаштування, облаштування всіх елементів меблів уздовж одного боку. Таке розташування прийнято називати однорядною плануванням. Найбільш підходить для прямокутного і вузького приміщення площею 8 к. Дворядне планування має меблі навпроти один одного, утворюючи своєрідний коридор. Вона краща для квадратної кухні, подібне планування задіє сусідні стіни. Вона логічна в просторі зі складною геометрією і ефективна під вбудовану техніку. Напівкругове планування смисловий центр кухні має навпроти входу, а меблі уздовж бічних стін. Вхідні двері по центру довгої стіни дозволяє поділити кухню на два смислові зони. В одній встановлюється гарнітур, в іншій розміщуються предмети столового інтер'єру. Якщо квартира має вітальні їдальні, на кухні можна передбачити замість столу дивана, стільців, барну стійку або невеликий кавовий столик з парою компактних сидячих місць. Типові приміщення пристосовані для кутового меблювання з кутовим диваном і столом з овальною стільницею, що дозволяє розташувати навколо більше людей в порівнянні з традиційною рівнокутною формою робочої поверхні. В умовах обмеженості місця легкість інтер'єру домагається збільшенням відстані від підлоги до нижнього ярусу гарнітура за рахунок ніжок або закріплення шаф і секцій на стіні. Функціональність кухні передбачає використання висувних стільниць, поличок і полиць, вбудованих ящиків і ніж, мийної зони на підвіконні. Ефектний зовнішній вигляд додасть зонування простору перепади рівня підлоги і стелі.
Різна, але гармонійна фактура обробки інтер'єру, різноманітна, але поєднується за стилістикою меблі. Домогтися зручності в експлуатації приміщення і збільшення простору під меблювання дозволяє об'єднання балкона з кухонною зоною при наявності подібної планування квартири. Як передбачити безпомилкове планування? Щоб уникнути головних помилок при плануванні і реалізації дизайнерського проекту кухні 8 к, слід врахувати наступні поради фахівців меблів і елементів атрибутики їдальні повинно бути рівно стільки, скільки необхідно, не варто перевантажувати простір нефункціональними елементами, вбудовані модулі в гарнітурі, велика кількість прихованих поличок і ніж, купейні і піднімаються дверцята замість орних дозволять збільшити простір. Подібне планування більше підійде для квадратної кухні, пряма класична. Для прямокутної об'єднання балкона з кухнею далеко не простий архітектурний проект. На балкон не можна виносити плиту, мийку, радіатор опалення, руйнувати капітальну стіну. Залишаються два варіанти – утеплити балкон і винести на нього смислові елементи їдальні. Холодильник, шафа для кухонного начиння, компактні стільці і невеликий столик, або демонтувати балконні двері і вікно. Це дозволить створити нову обідню зону і використовувати підвіконня в якості стільниці. Не варто відмовлятися від витяжки. Кухня – місце запахів, пара і опадів. Вона повинна бути досить потужною і мати ізольований вихід в будинкову вентиляційну шахту. Кольорове оформлення повинно бути чітко і грамотно вивіреним. Великі і строкаті малюнки на шпалерах візуально зменшують розміри кухні. Домінуючий червоний колір в обробці фасаду гарнітура може дратувати зір. Мікрохвильова піч в сучасному дизайні розташовують вище від підлоги на рівні рук в спеціальних вбудованих нішах. Вони повинні залишати просвіт в 2-3 см по периметру для необхідної вентиляції приладу. Ергономічний трикутник, плюси і мінуси. Ефект горизвісного ергономічного трикутника прийнято враховувати в дизайнерських проектах кухні невеликого розміру. Зони приготування їжі, плита, її обробки, мийка, зберігання продуктів харчування, холодильник розташовуються в якомусь умоглядному трикутнику, що забезпечує найближчий доступ до кожної з них в межах витягнутої руки, оптимально 1-2, 1,5 метра до кожної. Так, це зручно з точки зору енерговитрат переміщень під час приготування страв, але логіка ергономічного трикутника іноді вимушено вибудовується на шкоду загальному простору і бажанням зробити його функціональним з точки зору прагматизму загального дизайну. Подібне планування найвдаліше підходить під принцип ергономічного трикутника. У кутку розміщується мийка, по обидві сторони плита і холодильник. Можливий варіант установки по центру замість мийки холодильника під кутом. Чи варто враховувати ефект трикутника, який розраховувався за часів ергономічних підходів до проєктування хрущовок? Кожен вирішує сам.
В умовах міської гіподинамії пару зайвих кроків і поворотів можуть стати приємним бонусним нюансом фізичної розрядки після трудового дня, проведеного за робочим столом. Добиваємося ефективності обстановки. Обстановка кухні 8 км. Процес творчий, детальне планування визначають розмір і форми меблів. Закруглені кути економлять і візуально дещо збільшують простір. Вбудована в гарнітур побутова техніка збільшить корисну площу кухні. Органайзери в шафах створять зручність для зберігання речей і нешвидкопсувних продуктів. Заміна плити на варильну панель надасть додаткові варіанти використання іншої кухонної техніки в звільненому місці. Використання стіни до стелі під гарнітур дозволить заховати безліч корисних в господарстві речей, але рідко використовуються. Г-образні зони можливо передбачити в подвійному варіанті по діагоналі, в одному кутку зона мийки і гарнітур, в іншому невеликий кутовий диванчик з приставленим столом. При об'єднанні кухні з балконом можливий варіант перенесення обідньої зони в новий простір. Тут можна розмістити і холодильник. Вибираємо побутові прилади для кухні. Найнеобхідніші і популярні побутові прилади кухні 8 – це холодильник, мікрохвильова піч, багатофункціональний кухонний комбайн, посудомийна машина, телевізор, кавоварка. Вбудована техніка звільняє місце, робить простір гармонійним. Посудомийна машина вибирається невеликих розмірів, оптимально 45 см, вона здатна без зайвої напруги забезпечити комфортну життєдіяльність 3 осіб, якщо місця катастрофічно не вистачає. Варто придивитися до холодильника малого обсягу, що підходить під стільницю. Для сім'ї з 2 чоловік цей варіант буває цілком достатнім. Кухонну плиту замінять варильна поверхня і компактна вбудована духовка. Вона може бути з можливостями мікрохвильовки, міксер, м'ясорубка, блендер. Кавомолка, соковижималка можуть перебувати в комплекті багатофункціонального кухонного комбайна, що значно зменшує обсяг простору для зберігання всіх технічних речей. Телевізор найкраще встановити таким чином, щоб сидячим за столом було видно екран на рівні очей. Телевізійний приймач, що висить під стелею, не найкращий варіант розташування. Його розмір повинен бути пропорційним і адекватним вільному місцю і загальному дизайну кухні, ідеї ремонту. Ремонт кухні 8 самі будівельники називають відповідальним і винахідливим процесом. Тут важлива кожна деталь, навіть незначні дрібниці здатні зруйнувати дизайнерський проект або, навпаки, його прикрасити. Вологостійкі шпалери підбирають з дрібним ненав'язливим малюнком, вертикальною смужкою або зображенням. Це додасть об'ємність приміщенню. Фартух у зони мийки та готування їжі традиційно роблять з керамічної плитки, вона повинна бути невеликою. Сучасні тенденції дозволяють звернути увагу на дзеркальну мозаїку, природний камінь, обробку під цегляну кладку.
З фарбуванням в світлі тони часто використовується скляний вітраж з наклеєними зображеннями. Слід врахувати, що збільшений обсяг предмета в малюнку візуально зменшить простір кухонної зони, підлогу підходять керамічна плитка і ламінат високого ступеня міцності. Кухня є зоною підвищеної вологості. Колір вибирається однотонний або з дрібним візерунком, стеля після ретельної обробки покривають вологостійкою фарбою. Щоб мати можливість вологого або спеціалізованого прибирання, можна розглянути варіант натяжної стелі. В цьому випадку витяжна система повинна працювати бездоганно і ефективно, жир від приготування їжі осідає на поверхні, висоту візуально збільшить плінтуса на підлозі і стелі, тон кольору стін. А весь обсяг кухні фотошпалери з ефектом візуальної перспективи на одній з вільних стін. Замість орних дверей передбачають розсувний варіант, він більш ергономічний і дозволяє тримати простір кухні під оперативним контролем. Відмова від дверей також дозволяє розсунути простір. В цьому випадку особливу увагу слід приділити обробці отвору. Наличникам вони можуть виконувати роль зони переходу до сусіднього приміщення. Візуально об'єднати кімнати дозволить обробка стін в єдиній колірній гамі, колірні рішення. Темні кольори зменшують простір, світлі візуально його збільшать. Це нехитре правило допоможе правильно підібрати колірну гамму для кухні 8. Глянцеві поверхні гарнітура, стелі і плитки, відбиваючи світло, додають приміщенню легкість, білий колір стелі не виходить з моди і візуально збільшує об'ємність кімнати. Відмова від масивних штор на користь тюлю і органзи дозволить колірній палітрі розкритися в повній мірі. Живі рослини привнесуть в колірну палітру інтер'єру свіжість і гармонію, яскраві колірні рішення в оформленні фартуха додадуть акцент в однотонну фарбування і обробку. Варто пам'ятати, що всі кольори повинні знаходитися в гармонії. Фото і відео реалізованих проєктів допоможуть підібрати свій неповторний стиль для колірних рішень освітлення. Кухня на 8 пропонує два смислові зони для підбору варіантів ефективного освітлення. Зона приготування їжі вимагає підвищеної освітленості. Точкові світильники, вбудовані в гарнітур, світлодіодні стрічки по верхній частині фартуха. Витончені тонкі галогенові лампи допоможуть домогтися необхідного яскравого штучного освітлення з можливістю змінювати вимикачами інтенсивність подачі світла. Люстру можна розташувати не по центру кухні, а над столом, поруч із зоною відпочинку з диваном, це додасть додатковий затишок і комфорт. В обідній зоні передбачають додатковий світильник над столом в єдиному стилі з люстрою.
Натяжна стеля дарує можливість використання вбудованих джерел світла. Вони допоможуть в зонуванні приміщення. Фото реалізованих проєктів, гармонійне поєднання кольору і освітлення, вивіреність планування роблять дизайн кухні 8 к логічно завершеним. Правильний вибір і розстановка меблів додадуть функціональність і практичність, вдумливий підбір аксесуарів доповнить затишок вишуканістю загальної атмосфери їдальні. Приклади дизайну невеликої кухні 8 метрів.